Еней був тяжко не по серцю Юноні. Він все її гнівив, здавалось, гіркіше її від перцю. Ні в чим Юнону не просив, та гірш за те їй не любився, що, бачиш, втроє народився і мамою Венеру звав.
Першу пам'ятку українського письменництва Енеїду Котляревського готуються презентувати хмельницькі театрали. До інсценізації залучили близько трьох десятків акторів, балет, драму. В образі головного героя Роман Падура.
Місцями він може бути також якби і боягузом і проявляти свої слабкості. І водночас сильний, міцний, твердий характер такого справжнього полководця. Але в тому числі він також і гульвіса, любить повеселитися навіть дуже більше, ніж толково там покомандувати своїм військом.
Царицю Карфагена, яка закохалась в Енея, грає Катерина Руцька. Сильна, вольова Дідона, яка керує великим царством, дуже імпонує Катерині, тож вжитись в роль було просто.
Дуже цікавий персонаж, вона не займає багато місця в цій виставі, але вона з'являється ярко і ярко вона потім зникає. Класна робота, класно, що і з акторами ми в такій плотній команді, з режисером. У нас дуже така прям активна робота і творча, і дуже добра атмосфера. <laughs> Тому не було важко, ні.
Одного разу дочитав поему до кінця і зрозумів, події того часу переплітаються із сьогоденням. Саме так описує свої відчуття режисер. Тож навіть кінцівка вистави виглядає як мрія кожного українця.
Основний, мабуть, момент це перемога над лютим ворогом, котрий від мене не відступає, як думаю, як і в кожному українці бажання перемогти над якимось дуже великим злом, воно присутнє. Тому це найголовніший момент, котрий є в цій виставі. Ми в інсценізації своїй адаптували всю історію Енеїди під сучасні реалії.
Над постановкою вистави працювали і вдень, і вночі. Авторська хореографія, неймовірне світло, а ще музичний супровід. Настрій, атмосферу сцен потрібно було перенести у мелодію та зробити так, аби глядача було не відірвати.
Важче було, напевно, знайти якесь загальне звучання, яке буде притаманне всім композиціям, тобто, щоб це не було якесь попурі. Ось. І в цілому вийшло дуже круто, бо в нас був гарний симбіоз з режисером.
Прем'єрну «Енеїду» актори театру Старицького підготували до Міжнародного дня театру. Як тоді козаки, так зараз українці борються за свободу. Тож вистава повинна підкріпити бойовий дух українців, каже директор театру.
Козаки, які все ж таки воювали за волю і свободу українського народу. Те ж саме, що зараз Збройні сили України, весь український народ робить зараз. Пройшло 300 років, а ми знову, історія повторюється з Україною.
І ми цією виставою хотіли би показати, що мужній, славний український народ, мужні, славні козаки виборюють волю, виборюють незалежність і свободу.
І вже 27 березня на великій сцені театру усі бажаючі зможуть переглянути «Енеїду».